Добрий день, діти! А яка у нас пори року? Вірно, осінь. Так давайте, діти, послухаємо віршик про осінь. Сідайте удобно і слухайте уважно. Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотилися довгі кістки. Став багряний колір чуба мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруга, довкруг травиця тихо, тихо золотилась. Ось палахкотить калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює, неба просить. Ще маленькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик бігав безупинно, гарна восени картина. Діти, вам сподобався віршик? А тепер давайте послухаємо пісеньку про осінню прогулянку.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
Діти, вам сподобалася пісенька? Вона така ніжна і гарна, і мелодійна. А тепер друзі осені вам покажуть, на чому вони грають.
І хочуть вони всім свої музичні інструменти показати. На трикутнику грає білка, у лиси металофон, вовчик гра на барабані, а у мишки є дзвінок.
Тож послухайте і запам'ятайте, малята, як звучать музичні інструменти у звіряток. Дзвіночок, металофон, барабан, трикутник.
Діти, ви послухали, на чому грають звірята? І звірята підготували гру. Послухайте та відгадайте, що там за пеньочком заграло.
Що це, дітки? Металофон. А зараз що звучить? Трикутник, молодці. Послухаємо далі. Барабан. А це?
Дзвіночок.
Діти, ви всі були молодці, уважно слухали і все добре запам'ятали. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!